Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая. Були тільки що і біля бювету, і біля центральної сцени. Сьогодні субота, 25 січня. Тільки що був і на бюветі, і був біля центральної сцени. Там відбувається концерт, коляда, завершення коляди. Йде нагородження учасників. Ми, друзі, оскільки сьогодні немає концерту в Палаці культури Шевченка, відповідно, немає анонсів концерту на бюветі. Тому ми вирішили зараз пройтися курортним містечком і пройдемося до клініки Казявкіна і також до ресторану «Султан». Так що, кому цікава, друзі, прогулянка, запрошую вас всіх з собою. Пройдемось курортним містечком, відео, напевно, буде трохи довшим. Ліворуч від нас церква Святого Миколая, а ми, друзі, піднімаємось вверх, також пройдемось вулицею Степана Бандери, потім повернемо на вулицю Помірецьку, ну і до клініки Казявкіна, потім будемо ще й на об'їзній курорту. А ліворуч від нас знаходиться готель «Оранта». Недавно в коментарях мене просили знати, які там готелі найближчі до бювету, розповісти про ціни, і я про цей готель не згадав. Потім мені в коментарях мене виправили, і дійсно тут також ціни невисокі, тут найдешевший номер одномісний коштує 450 гривень, а двохмісний стандарт коштує 750 гривень. Так що ось такі ціни майже в самому центрі, дуже близько до бювету, готель великий і є місце, де можна поставити своє авто. Ось так він виглядає. Ось, а далі попереду ще є один готель, ну він вже набагато дорожчий. Це готель Раймонд. Пам'ятаю, стояло тут приміщення, продавалося, недокінчене було вже. Ось, але хтось викупив і, бачите, зробив гарний новий сучасний готель. І у Трускавці він також дуже популярний. Ну, ціни тут найдешевший тут номер двохмісний коштує 3400 гривень, це зі сніданками. Ось так. Можна замовити там і вечерю, але ціна зі сніданками. Бачите, навіть символ курорту, гуска, присутня біля цього готелю. У Трускавці взагалі дуже багато символів і все пов'язано з гускою. Ось тут, бачите, ще є картинна галерея, художня майстерня.
І прямо перед нами також ще один готель, новий. У 2023 році було його відкриття. Також там ще продаються апартаменти. Це готель «Кардинал». І ціни тут найдешевший номер, двохмісний стандарт, однокімнатний, коштує 2100 гривень, однокімнатний півлюкс 2100 гривень і двохкімнатний люкс коштує 2500 гривень. Також можна замовити тут додаткове харчування, комплексний сніданок 350 гривень, комплексний обід 400 і комплексна вечеря 350 гривень. Ось так, друзі. Це вже вулиця Івана Франка, і тут також знаходиться пам'ятник Івана Франку. Хто не знає, то батьківщина Івана Франка – це село Нагуєвичі Дрогобицького району, і тут дуже близько від Трускавця також є екскурсії до музею Івана Франка в селі Нагуєвичі, кому цікаво. Є ще збережена старовинна хата, де він народився, ну і збоку ще є також музей. Ну, ми на вулицю Івана Франка не йдемо, ми піднімаємось на вулицю Степана Бандери, і прямо перед нами будується новий житловий комплекс, будується шаленими темпами, Резиденс 31. Ну, 31 це номер по порядку вулиці. Бандери 31 буде, ну і назвали Резиденс 31. І ціни тут на житло стартують від 1150 доларів до 1400 доларів квадратний метр. Паркінг можна також купити від 13 до 20 квадратних метрів. Паркінг стартує від 750 доларів за квадратний метр. А ми вже, друзі, вийшли на вулицю Степана Бандери. Ось так, бачите, великий житловий комплекс буде з підземним паркінгом. І я так думаю, що тут на передній частині будуть якісь магазини, напевно, може буде якийсь торговий центр. Раніше в коментарях ви мене запитували, чому я не знімаю вулицю Бандери. Я знімав і неодноразово вулицю Бандери, завжди, коли йшов до санаторію Шахтар, знімав вулицю або від санаторію Шахтар. Дуже багато відео є на каналі з вулицею Степана Бандери. Ось це будинок Бандери 35. Популярний будинок. Раніше, коли подобово дуже популярні були квартири, дуже багато тут квартир здавалося, і на вікнах було дуже багато номерів телефонів, і написано було, що здається в оренду. Зараз цього вже дуже мало. Багато квартир пішли на довготривалий термін, здаються. Не подобово, а довготривалий. І бачу навіть декілька оголошень на цьому будинку і на Помірецька 9. На тому будинку також бачив оголошення, що квартири продаються. Можливо, люди виїхали десь за кордон або де.
змінили місце або потрібні якісь кошти, та й квартири продаються. Отже, квартири подобово, друзі. В цьому будинку зеленого кольору Бандери 35. Найдешевша квартира подобово коштує 650 гривень і також ще одну знайшов за 700 гривень. Такі ціни зараз. Мені здається, що влітку були ціни трошки вищими. Доходило і до 900 гривень. Ну, можливо, помиляюсь, але на зиму ціни завжди трішки менші. Влітку і восени більший попит на оренду квартир. Також, друзі, дуже часто мене в коментарях запитуєте, чи можливо я знаю, де здаються подобово квартири поблизу бювету і ще, щоб було бюджетно. Ну, біля бювету немає житлових будинків, в яких здаються квартири дуже близько. І бюджетний варіант знаходиться чим далі від центру міста і від бювету. Можна, звичайно, десь щось знайти, але дивіться, якщо мене дивляться ріалтори або люди, які займаються поселенням на курорті відпочиваючих, можете під відео писати свій номер телефону, люди також читають коментарі, і, можливо, це буде комусь корисно. Можливо, хтось відпочивав і знає власників квартир десь поблизу бювету. З бюджетними цінами також, друзі, пишіть в коментарях. Люди, які дивляться відео, люди, які хочуть приїхати на курорт, завжди читають і коментарі, і дивляться відео. І, можливо, ця інформація їм допоможе в майбутньому на відпочинку у Трускавці. Так що я не забороняю писати коментарі, навіть кажу від власників квартир, від ріелторів чи людей, які займаються поселенням. Внизу під відео можете писати в коментарях свій номер телефону, там, як звати і... А так, дивіться, я найдешевшу квартиру знайшов у Трускавці. Це не квартира, це кімната, можна сказати так. В приватному будинку, вулиця Івана Франка, в інтернеті написано. Квартира, ну, це кімната за 200 гривень за добу. Там тільки кімната, а кухня, ванна, туалет, там, ну, все спільне. Тому ось так. А дивіться, вулиця Стебницька, наприклад, вулиця Івасюка, це район від 350 до 450 гривень орієнтовні ціни. Чим ближче, тим дорожче. Новобудови також в районі 600-800 гривень. Якісь апартаменти більш, або двохкімнатна квартира з євроремонтами, там вже біля 1000 гривень. Ось такі зараз ціни на курорті. Це за добу.
Тому вибирати вам, варіантів вистачає, є багато готелів, віли є, є санаторії, де все включено, є і проживання, і харчування, і ще лікування. Тому це все, що кому потрібно. Можливо, хтось просто хоче поїхати попити водички, то і знає скільки йому, то багато людей винаймають квартири подобово. А зараз, друзі, ми знаходимося на вулиці Помірецькій, і тут також, бачите, тут практично все приватний сектор, але тут, бачите, будинки двох-, трьохповерхові, і тут також здаються квартири в районі 600 гривень за добу. Вулиця Помірецька в минулому році провели тут повністю реконструкцію, бачите, дорожнього покриття. Це зараз бруківка, не асфальт. Також замінили всі комунікації. І це вже така нова сучасна вулиця у Трускавці. Також зробили реконструкцію вулиці Лесі Українки. Це біля статуї Ісуса Христа і до готелю Бескид. Це вулиця Лесі Українки. А ми зараз повернемо вниз, також пройдемось недалеко біля санаторію Карпати і зайдемо до клініки Казявкіна, а потім об'їзною дорогою до ресторану Султан. Вже на телефон мені прийшло сповіщення, що 10 тисяч кроків виконав, тобто 7 кілометрів я вже сьогодні пройшов. Був я сьогодні, друзі, біля автовокзалу, вулиця також Сагайдачного, був біля готелю Бескид, потім був на бюветі, біля центральної сцени, тепер ще, бачите, на вулиці Помірецькій, по об'їзній. Ну, мабуть, буде до вечора до 10 кілометрів точно. Ноги, напевно, сьогодні будуть відпадати. А ми, друзі, йдемо вниз вулицею Помірецькою. З цією вулицею можна пройтися якраз до Трускавка Ленд. Якщо і прямо йти, спускатися вниз, вона знаходиться біля клініки Козявкіна, там далі також є відпочинковий комплекс Богемія, здається. І якщо прямо їхати оцією дорогою, прямо переїхати в об'їзну і їхати в ліс, і там приблизно десь 1,5 кілометра буде санаторій Конвалія і також хата рибака Форельник, де можна половити рибу. Колись наважимось і підемо пішки туди. Просто я люблю, щоб було гарно, красиво. Зараз мені погода така не подобається. Або щоб був сніг, або вже коли буде листя. Можливо, навесні.
Якщо повернути праворуч, ви зайдете в санаторій Карпати, тобто в його ландшафтний парк Підгір'я. Це, бачите, задній заїзд санаторію, а центральний з іншої сторони. Безкоштовно можна відвідати ландшафтний парк Підгір'я, там також є звірі, різні птахи. І влітку, і навесні там дуже багато різних квітів, кущів, дерев цвітуть. Це ландшафтний парк, спеціально висаджено дуже багато рідкісних різних рослин, дерев. Тому практично від весни до осені територія санаторію Карпати постійно в квітах. Досить цікаво. В курортному парку Адамівка ви такого не побачите точно. І взагалі ні в одному парку у Трускавці. Є ще, знаєте, парк на території санаторію Кришталевий палац. Там також дуже багато кущів, дерев, квітів. Ну, але мені здається, що тут цікавіше. Тут є навіть сонячний годинник. В Трускавці такого немає ніде. А тут ліворуч гостьовий двір Ріоні. І також видно клініку Козявкіна. Не знаю, завжди раніше дуже багато автомобілів було біля клініки Козявкіна. Зараз немає автомобілів, але клініка працює. І дуже багато людей, які лікувалися в клініці Козявкіна, зазвичай знімали квартири вулиця Івасюка, вулиця Данилишиних, вулиця Стуса, ну, поближче до клініки. Ну, хтось не міг дозволити собі лікування і проживання в клініці, тому знімали квартири подобово на курорті. Ну і досі знімають. А ми вже, друзі, майже практично підійшли до вулиці Об'їзної. Вона називається Городище. І тут зразу недалеко Трускавка Ленд. Там зараз працює ковзанка, але тюбинг вже не знаю, бо дуже тепло на курорті. Сніг вже весь розтопився. Там ще, звісно, снігу трошки є, але це мало. Ось так виглядає клініка Козявкіна. Дуже багато людей тут лікувались, лікуються. Ну і я думаю, що будуть в майбутньому лікуватися. Ось це місце завжди було дуже багато автомобілів. Зараз, бачите, ні одного.
Ось, друзі, якщо йти прямо, там буде і Богема, і буде також Трускавка Ленд, буде хата рибака далі в лісі, і також санаторій Конвалія. А це вже об'їзна дорога. Вулиця Городища. Тут також, бачите, видно санаторій Карпати, клініка Казявкіна. Ну і ми йдемо вверх, там вже в кінці вулиці видно ресторан Султан. Зараз цей ресторан не працює. Раніше там були дуже гучні святкування і днів народжень, і весіль, і що там тільки не було. Навіть коли була пандемія. Зараз там нічого не працює. Можливо, влітку буде. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал, там також будете знати, коли виходить відео, і першими зможете подивитись. Ось це, бачите, так виглядає ресторан Султан. Раніше тут також було дуже багато автомобілів. Зараз це все не працює. Можливо, влітку ресторан відновить свою роботу, оскільки цього року влітку і восени було дуже багато людей. Раніше ресторан був популярний. Єдине, що він знаходиться далеко від центру міста, але хто на авто, то це не перешкода. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!